Так. Закінчилася пам'ять, так. І дивимося. Ну ось я ж кажу, глибина. Та ось воно зерно. Фактично сантиметр півтора. Сантиметр півтора лежить. А ну це рядочок, де він тут? Десь тут через 20 сантиметрів. Де та канавка? А, ось все, бачите? Все, тут видно. Тоже все, сантиметр півтора, все чотенько лежить. Ну, бо для ячменя рекомендують посів у пізні сроки, коли воно буде ще, хто його зійде, у пізні сроки ультрамілкий посів. Ну, тобто півтора-два сантиметра не глибше. Так. Ну що? Отак виглядає все дійствие посівної. Їздю, сію і вам показую. Так що всім пока, слава Україні, слава нашим героям, все буде Україна!